Борис Нечерда. До дискусії про йогів. Вийшов з хати кирпатий йог напувати священну корову, годувати священного півня. Вийшла з хати йогиня та йогиня, спати хочеться, але ж треба напувати священну корову, годувати священного півня. Вийшли з хати кирпаті йоги, все як слід поробили, попорали, корова пішла до череди, півень до свого мужеського діла. Щоб ви руки та ноги здорові були, а ти, розуме, щоб не зрадив, поставали кирпаті йоги в стойку сокола та змії, більше сокола, ніж змії. І по черзі ясні кирпані, на долоню поклавши душі, це їм просто, на те і йоги, і побачили душі чисті. Нате вам, душі, кухлик води джерельної, теплого хліба, синьої зірки дрібку із сільнички ранкового неба, а зарештою не бануйте. Бджола на дримбі заграла, на цимбалах цвіркун, а довкола ходить сонечко, слон плямистий, в джунглях моркви і конопель. Переможного миру вам!